першого липня стартує вступна кампанія. Виші розпочинають своєрідне полювання на абітурієнтів, адже їхня кількість значно менша, аніж попередні роки. Кампанія триватиме впродовж липня. До речі, цього року не треба буде стояти в чергах перед дверима приймальних комісій навчальних закладів. Своєрідне ноу-хау вступної кампанії дві тисячі одинадцять – документи можна подавати як в паперовому вигляді, так і надсилати електронкою.
Подати електронні заяви до вищих навчальних закладів вступники можуть починаючи з першого липня. Відсилати дозволяється і не зі свого комп'ютера. Єдина умова, щоб комп'ютер, з якого це здійснюється, мав персональну адресу. Після чого виші у найкоротші терміни мають надіслати абітурієнтам відповідь стосовно прийняття документів, вступу чи ні до навчального закладу.
Електронний вступ – це є всеукраїнська програма, але вона в стадії експерименту. Тому, звичайно, бажано подавати заяви на паперових носіях, але і практично можна подавати за системою електронного вступу, але однозначно одне, що абітурієнту все одно прийдеться приїхати в приймальну комісію і написати заяву на паперових носіях. Можуть бути і відмови, якщо електронна, якщо анкета електронної заяви заповнена неправильно або є деякі уточнення, які необхідно уточнювати. Наприклад, якщо абітурієнт має певні пільги, тобто претендує на зарахування поза конкурсом, однозначно, що йому прийде відповідь з'явитися в приймальну комісію і предоставити певні оригінали документів.
Івано-франківець Андрій Балій одним із перших подав документи до омріяного вузу. Каже, прийшов у перший день прийому, бо отримав результати зовнішнього незалежного оцінювання і вирішив не відкладати справи.
Ще всіх результатів немає і зовнішнього незалежного оцінювання, а в мене якраз прийшли всі, і я так без черги, можна сказати собі, легенько проходжу. Я прийшов особисто, по-перше, я живу в місті, по-друге, ну, я вважаю, що подавати по електронці вже тільки в тому випадку, якщо десь інакше місто. У мене просто була краща можливість прийти, дати оригінали і завірити зразу в інституті.
Наразі напливу абітурієнтів не спостерігається. Втім, аби уникнути черг, Міністерство освіти і науки збільшило до тридцяти днів терміни прийому заяв і документів. Вступна кампанія стартує з першого липня і триватиме до тридцять першого числа включно.